Якщо ви думаєте, що жити на Пхукеті дешевше, це відео для вас.
Ми теж так думали, але за нашими підрахунками життя тут буде виходити нам так само чи навіть дорожче, ніж у Варшаві.
І на це є кілька причин.
По-перше, особисто у нас базові витрати виходять на більшу суму, ніж у Польщі. Квартира тут дорожча на триста доларів, адже маємо собаку і обрали більш-менш комфортний варіант із тих, де можна з тваринами. Окрім цього, до обов'язкових витрат додалась машина. Це ще плюс чотириста доларів. От уже і набігла непогана сума. Друге, це закупи на сніданки, снеки, фрукти, ну і інше. Це нам виходиться тут не набагато дешевше, ніж повністю всі продукти у Варшаві. А там ми готували майже завжди вдома. Так, тут дешево замовляти їжу на доставку або піти в місцевому закладі поїсти, але ну це буде азіатська їжа. А от поснідати вдома з авокадо тостом і лососем — це вже може влетіти в копійки. Третя причина – тут є куди витрачати гроші. Тут дуже багато різних ентертейментів, і чи не кожного дня можна їздити в нові місця, нові заклади, на масаж чи на серф. А ще коли це все дешевше, ніж у Польщі, ілюзивно здається, що можеш дозволити собі більше, а в сумі потім теж виходить більше. Ну і останнє, куди ж без подорожей. Не завжди у тебе під боком Бангкок, Сінгапур і Куала-Лумпур, а руки вже чешуться. І хоч подорожувати по Азії можна теж бюджетно, але через близькість, зручність і доступність якраз хочеться робити це частіше. Тож тут гроші можуть розходитись ще більш непомітно, ніж десь в Європі, тому тримаємо себе в руках. А ви підписуйтесь.